Всім привіт! Ви на каналі Мамина Помічниця і з вами Мальвіна. Дякую гарно за те, що ви завітали на мій канал. Також всім гарно дякую за підписки. Ну а хтось ще не встиг підписати, запрошую. Будь ласка, підпишіться і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових та смачних цікавих наступних відео. Ну а сьогодні ділюся з вами дуже смачним та вдалим рецептом слоєних трубочок. Тож залишайтеся разом з нами на каналі і приготуємо їх разом. І для тіста нам треба такі продукти: борошно просіяне, жовтки курячі, маргарин або вершкове масло. Також нам треба замісити на сметані. Сметана в мене магазинна 20%. І замішуємо тісто. До борошна додаю жовтки, маргарин кімнатної температури і замішую сметаною, і ось яке у мене виходить тісто. Тісто легко замішується, дуже скоро, не липне до наших рук. Зараз розділяю його на 5 рівних частин і буду готувати з ним далі. Тісто я розділила на 5 рівних частин і показую, що я роблю з ним далі. Розкачую одну частину у такий тоненький пласт або листочок, добре його змащую розтопленим свинним жиром або можу помастити вершковим маслом розтопленим. Далі добре притрушую його борошном на всю площину самого листочка і складаю його таким способом. Так у нас получаться слої у самому тісті. Аналогічно роблю з кожною частиною тіста. Зараз накриваю харчовою плівкою наше тісто і відправляю в холодильник, аби воно добре застило. Тісто у мене вже простояло в холодильнику, наш свиний жир повністю застив. І зараз ми можемо працювати з нашим тістом далі. Розкачую його у такий тоненький листочок. І зараз за допомогою такого ножика, чи я не знаю, як правильно його називати, я нарізаю тісто на такі смужки. Приблизно ширина їх 3 см. І вже далі буду з них скручувати трубочки.
Тісто буду накручувати на такі форми. Такі форми продаються будь-де в будь-яких магазинах, їх можна придбати. І зараз беру шматок тіста і накручую. Кладу тісто нараз на іскос і так, як був нахльост, накручую тісто на трубочку. Робиться дуже легко і просто, ніч там не є сложного. І швом донизу буду класти у форму і випікати вже нашу трубочку. Показую вам іще раз. Ставлю так тісто відразу на іскось, накручую внахльост і виходить в нас файна слоєна трубочка. І сяким способом накручую всі наші нарізані смужки. Так, накручую тісто на трубочку. Ще хочу уточнити, що самі формочки я нічим не змащую, так як тісто у нас доволі жирне, то вони дуже легко будуть відходити від самих форм. Відправляю у духовку при 200 градусах і випікаю до готовності трубочки. Подивіться, у мене пройшло приблизно 15 хвилин, але завжди наголошую, що готовність самого тіста ви завжди орієнтуйтеся на свою духовку. Трубочка повинна бути така чуть-чуть золотистого цвіта. Знімаю трубочку з форми відразу, як вона ще горяча. Чим я вийняла з духовки, зразу і забираю їх із форм. Для того використовую просто кухонний рушничок, аби не опечи пальці. Вони дуже легко і просто відходять. Це вже в мене друга форма трубочок, так само випеклася. І ще я поклала третю форму випікатися і уточняю, що це все із однієї порції, тільки виходить багато трубочок. Так само виймаю їх із форми. Ну, а це вже третя форма готова. І подивіться, як багато трубочок виходить з однієї порції. І зараз приготуємо крем. Яєчні жовтки та молоко розколочую вилкою. А тут у мене ванільний пудинг плюс цукор. Добавляю мало молока і добре розмішую до повного розчинення пудинга. Проціджую туди наше молоко з жовтками і добре розмішую. Пудинг у мене ванільний, ще видніються крупинки ванілі.
Проварюю наш крем до загущення і коли почне крем булькати, варю його приблизно хвилинку і забираю з вогню. Накриваю харчовою плівкою в контакт і залишаю до повного охолодження. Заварний крем в мене добре простив до кімнатної температури, збиваю його міксером. Далі додаю вершкове масло так само кімнатної температури. І подивіться, який у нас смачний крем. На рахунок крема ви можете робити будь-який, сметанковий, чи можете брати інакший пудинг, абсолютно любий на ваш смак. Далі беремо або кондитерський мішок з такою насадкою. Якщо у вас не є такого кондитерського мішка, ви можете взяти обичний мішок, де є один гострий кут. Зрізавши той кут, ви з легкістю можете набити трубочку кремом. Я буду використовувати кондитерський мішок. І зараз буду набивати трубочку кремом. Набиваю з двох сторін, так аби заповнилася вся трубочка кремом. І подивіться, яка красота у нас виходить. Дуже смачні трубочки зі сметанковим кремом. Але обов'язково потрібно додати в сметану або желатин, або ж фруктове желе. Тоді виходить неймовірна смакота. От і все. Наші трубочки готові. По бажанню можеш прикрасити їх цукровою пудрою. Дуже смачні, такі слоєні, хрустящі. Крем дуже-дуже ніжний, такий яєчний крем. Тому обов'язково приготуйте для себе та своїх рідних. Я вам всім щиро рекомендую, так як тісто дуже смачне та ніжне. Всім гарно дякую, хто сьогодні з нами був на каналі Мамина Помічниця. Бажаю всім вам приємного дня та мирного неба, рясних вам Божих благословінь і до наступних смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.